Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами граємо в Diablo чотири і розглянемо з вами білд чарівника через блискавичний спис. Відразу хочу сказати, що довго на предметах, навичках і дошках парагону ми зупинятися не будемо. Я обов'язково залишу посилання на білд для того, щоб ви могли ретельно роздивитися всі предмети. В цьому відео я б хотів розповісти, як правильно грати цим білдом, що, що саме впливає на урон наш максимальний в цьому білді, ну і як взагалі цей клас себе почуває в різних сферах діяльності в цій грі. З чогось, е, з чого хотілося б почати, друзі? Дивіться, відразу скажу, що цей білд зібрати не так уже й просто, тому що основний урон ми будемо наносити тільки тоді, коли буде діяти наш ультимативний навик. Тобто, нам бажано на всіх предметах мати таку властивість, як час відновлення вмінь. Від цього буде залежати наш урон. Якщо у вас немає хороших предметів з, з цією властивістю, то цей білд нормально працювати не буде. Але якщо у вас такі предмети є в наявності, то у вас не буде ніяких проблем абсолютно в тому, щоб зібрати цей білд. Тож давайте почнемо відразу з предметів. Шолом ми вибираємо унікальний, для того, щоб час від часу наносити більшу кількість урону. Використовуємо тут руни Пок і Зек, для того, щоб коли ми використаємо максимальну кількість нашого ресурсу, максимальну кількість запасу нашого ресурсу, якраз відновлювалася наша ультимативна навичка, тому що за рахунок неї ми будемо наносити велику кількість урону. Ну, про це трошки пізніше. Далі ми використовуємо тут унікальну броню, яка буде підвищувати дуже гарно пасивки, які дають максимальну кількість урону. Ви також можете використовувати в цьому білді броню, якщо ваш, ваш клас недостатньо стійкий, яка буде давати нам більшу кількість більшу кількість укріплення. Тобто буде зменшуватися урон по нас, і вона буде давати максимальний прирост до супротиву до всіх стихій. Тобто, якщо у вас більш гірші предмети, можете використовувати цю броню, вона дуже гарно працює в цьому білді. Далі, на рукавицях ми будемо використовувати аспект, за рахунок якого ми будемо піднімати свій урон, поки діє наш захисний бар'єр, а також проти заморожених цілей. На штанах ми використовуємо аспект, який буде допомагати нам відновлювати нашу ультимативну навичку. Також ми використовуємо тут руни Там і Ом для того, щоб піднімати наш урон, щоб використовувати військовий клич варвара. Далі, дуже важливі для цього білду також черевики унікальні, на яких знаходиться дуже потрібний нам афікс час відновлення вмінь. Мені пощастило, в мені впали закалки на легендарний афікс на цих черевиках. Якщо у вас буде, наприклад, черевики зі звичайним афіксом, я б радив все-таки вам побігати орди. Нагадую, що ці черевики випадають саме в ордах. І роздобути все ж таки, щоб е, час відновлення вмінь саме був великий афікс. Далі, на нашій зброї ми використовуємо аспект, без якого цей білд взагалі не буде працювати. Він є дуже важливим. Він буде піднімати наш урон від нашого електричного спису. Що це означає? Основний весь наш урон ми саме наносимо від блискавичного спису. Але вся суть е, заключається в тому, що ми цей спис будемо частіше використовувати, коли буде діяти якраз наша ультимативна навичка. Тобто ці два вміння між собою зв'язані. Це вміння має працювати якомога частіше. Чим більше у вас буде часу відновлення на речах, тим скоріше відновиться воно, і тим більше урону ви будете наносити по монстрам. Далі, з наших предметів. На амулеті ми обираємо аспект, який буде е, давати нам можливість робити цілей вразливими. Тобто, коли наші льодяні кинжали будуть вражати ціль, на двадцять відсотків збільшується вірогідність е, вразливості ворогів і, продлива, е, і продовжується на чотири секунди. Також саме більше, що нас тут цікавить, це те, що наш урон по вразливим ворогам збільшується до п'ятдесяти трьох відсотків. Далі, дуже важливе кільце також для цього білду. На ньому бажано, щоб час відновлення вмінь був саме великий афікс. У мене він тут впав звичайний, але впали на нього дуже гарні закалки, тому я залишив його. Що саме дає це унікальне кільце? Воно нам буде піднімати урон від всіх видів наших стихій, коли ми їх використовуємо. Тобто, в цьому білді, як ви бачите, це вміння на, на молнію, це вміння на лід, це вміння також на молнію, це вміння на вогонь. Тобто, чим більше навичок різних стихій ми використовуємо, тим більше урону ми будемо наносити монстрам. Далі наше улюблене кільце беззоряного неба, яке буде збільшувати дуже сильно наш урон. Ну, я думаю, що, в принципі, з предметами все, тут нічого складного немає. Давайте перейдемо до наших чар. З чарів ми беремо телепорт для того, щоб е, наше вміння стрибка перетворювалося на телепорт. Це буде основний наш, основна наша навичка переміщення в цьому білді. Далі ми використовуємо льодяні кінжали. Вони нам будуть давати можливість робити монстрів вразливими. Так, з цим ми, в принципі, розібралися. Давайте перейдемо все-таки до нашого дерева навичок. Першу навичку ми вибираємо будь-яку для того, щоб пройти далі по дереву. Але краще всього використовувати вогняну стрілу, якщо ви хочете поставити зачарування, наприклад, замість е, телепорту, то ви також будете наносити частіше урон ваш від вогню. Далі з основних вмінь ми, ми вибираємо блискавичні розряди. Вони нам будуть допомагати наносити більшу кількість урону, коли ми будемо використовувати наше ультимативне вміння.
Далі ми обираємо з захисних навичок вогняний щит для того, щоб знаходитися під захистом. Також він дає нам взагалі не, не те, що нестримність, він дає нам безсмертя на декілька секунд. Це дуже корисна навичка у високих порталах, у високих ямах точніше. Там ми його будемо використовувати постійно, але будемо намагатися його все-таки притримувати для того, щоб залишатися безсмертними декілька секунд. Далі йде наш основний навик для переміщення, це телепортація. Вона буде збільшувати нашу швидкість руху. А також, коли ми її будемо використовувати, то ми будемо отримувати меншу кількість урона. Тобто хочу звернути вашу увагу, що чим частіше ми будемо її використовувати, тим краще. Також саме через неї ми вибираємо наш якраз обладунок для того, щоб вводити монстрів в ефект контролю на дві секунди. Ну, якщо пощастить, то можете мати тут афікс до трьох секунд. Далі з навичок у нас йде ще один захисний льодяний щит. Він нам буде давати бонус від нашого аспекту. Ми його маємо використовувати постійно для того, щоб знаходитися під бар'єром, щоб отримувати менше урону від монстрів. Хочу звернути вашу увагу на ось, ось ці дві пасивки. А особливо на ось цю пасивку, тому що чим більше буде очок в неї вкладено, ви можете її зловити на амулеті, а також використовуючи саме обладунок. Будуть даватися додаткові очки цього вміння. За рахунок неї ми будемо наносити дуже значну кількість урону. Якщо ви почуваєте себе більш-менш впевнено і розумієте, що ви стоїте в будь-яких пачках монстрів, бажано використовувати все-таки цю пасивку для того, щоб наносити більшу кількість урону. Для простого контенту підійде, в принципі, і броня Тіраеля, для того, щоб більш бути стійким. Але бажано все-таки використовувати цю.
Далі ми вибираємо наші клинки для того, щоб робити монстрів вразливими. Це наше основне вміння, яке наносить наш основний урон. Також критичні удари цього вміння будуть робити монстрів вразливими, що дуже важливо для нас. Вміння фамільяра, тобто нашого компаньйона. Воно використовується також постійно, в ідеалі його використовувати після кожного ефекту різної стихії. Тобто використовувати його відразу після того, як ми приміняємо якесь вміння льоду, використовувати його після нашої телепортації, а також після щита. Тому що чим більше ефектів ви будете використовувати, тим більший буде ваш урон. Далі, це вміння практично не наносить ніякого урону в цьому білді. Воно нам потрібне лише для того, щоб скоріше відновлювалося наше ультимативне вміння. Але його ми використовуємо постійно, саме задля того, щоб скоріше відновилася наша ультимативна навичка. Далі в нас іде якраз ультимативна навичка. Це наш основний урон в цьому білді. Коли ми будемо її використовувати, будуть з вірогідністю спрацьовувати інші навички нашої блискавки. Тобто буде спрацьовувати ця навичка, буде спрацьовувати ця навичка і буде спрацьовувати ця навичка. За рахунок цього ми будемо наносити велику кількість урону. Це наша пасивка основна, яка буде також нам надавати велику кількість урону. Тут опис дуже великий, але якщо по-простому, коли ми будемо використовувати вміння різних стихій, ми будемо отримувати великий бонус до відновлення нашого ресурсу, до урону і до швидкості нашої атаки. З навичками, я думаю, що все зрозуміло. Хочу, до речі, ще звернути вашу увагу на ось цю пасивку, ледве про неї не забув, завдяки якій ми також будемо наносити значну кількість урону. Бажано, якщо у вас є амулет з цією пасивкою, використовувати саме його. І дуже корисна пасивка, якщо ви її спіймаєте на амулеті, Ось ця, вона нам також буде давати дуже хороші бонуси. Якщо у вас вийде знайти амулет з цією пасивкою, обов'язково бажано, щоб всі закалки припадали саме на неї. Давайте перейдемо до наших дошок парагону. На першій дошці ми використовуємо гліф, який буде піднімати наш критичний урон. Далі в нас іде дошка, на якій ми використовуємо, використовуємо гліф, який буде також піднімати наш урон, коли ми використовуємо наші навички захисту. За кожну навичку захисту ми будемо наносити більшу кількість урону. Легендарний вузол ми тут не вибираємо, тому що цей бонус нам не потрібний в даному, в даному білді. Просто вам його показую, показую, щоб ви розуміли, який саме вузол вибирати. Давайте далі в нас іде лівіша дошка, на якій знаходиться легендарний вузол Вільні стихії. І коли ми будемо робити наших ворогів вразливими, ми будемо збільшувати наш урон. А так як вразливими ми будемо їх робити постійно, то цей вузол буде працювати постійно. Легендарний гліф, який ми тут використовуємо, буде піднімати наш урон від вогню, коли монстри будуть горіти. А горіти вони будуть теж постійно, вважайте, за рахунок наших міні-пасивок. Далі ми використовуємо на наступній дошці майстер чар, який буде посилювати також наш урон. Це легендарний вузол. Легендарний гліф, який ми тут будемо використовувати, це стихії, який також буде збільшувати наш урон від вогню, холоду, блискавки. І цей весь урон буде збільшуватися в залежності від кожної стихії. Далі остання дошка в нас іде з легендарним вузлом, який буде збільшувати урон по вразливим цілям. Сумарний бонус може досягати до шістдесяти відсотків. Так як ми постійно будемо <laughs> робити ворогів вразливими, то цей бонус також буде діяти, вважайте, що постійно. Легендарний гліф, який ми тут беремо, це воля. І ми будемо якраз наносити більшу кількість урону вразливим е, ворогам. З дошками, я думаю, що ми розібралися. Давайте все-таки зіграємо Невеличку якусь яму. Якщо чесно вам сказати, то я б цей білд не радив збирати новачкам, тому що в ньому потрібно розуміти специфіку всіх вмінь, щоб правильно прожимати їх всі. Але саме головне, що ви повинні розуміти, що основний ваш урон йде від оцього, оцієї навички. Тобто її ми маємо прожимати постійно. Всі інші навички ми можемо прожимати як завгодно. Точніше, не як завгодно, бажано прожимати всі навички заразом. В принципі, якщо ви не хочете сильно, сильно заморочуватись, то цієї інформації вам буде достатньо. Просто прожимайте всі навички заразом, і ваш білд буде дамажити. Але все-таки основний урон наноситься наш завдяки ось цій навичці і ось цій навичці. Зрозуміло, що щити нам потрібні тільки для захисту. Але, але ми їх також прожимаємо постійно для того, щоб працював наш гліф, який наносить, завдяки якому ми наносимо більше урону, коли прожимаємо наші захисні навички. А також, щоб працювало наше унікальне кільце, за рахунок якого ми також наносимо більше урону, коли прожимаємо вміння різних стихій. В принципі, білд доволі простий. Єдине, що для нього потрібні хороші предмети, тому що якщо у вас буде довго відновлюватись ваша ультимативна навичка, ви будете наносити мало урону. Ви це помітите, якщо зберетесь не так, як потрібно, у вас будуть недостатні закалки на відновлення до всіх навичок, і ви зрозумієте, що щось не так. Тож я вам відразу кажу, що для цього білду, щоб нормально їм грати, потрібні нормальні предмети з нормальними закалками, ну не з нормальними, з хорошими закалками, саме на час відновлення вмінь, тому що від цього залежить працездатність цього білду. Це, мабуть, єдиний мінус цього білду. Так він показує себе дуже добре в усіх активностях, але я б його не називав прямо найкращим білдом для всіх активностей, тому що, як на мене, по босам в нього урон не такий уже й великий. Якщо ви хотіли зібрати саме персонажа, який наносить велику кількість урону по босам, то це, скоріше за все, не, це, не цей білд однозначно.
І не цей персонаж. Він чудово підходить для таких активностей, як Helltide, ну тобто адський приплив, для якихось нескладних підземель, для того, щоб виконувати доручення дерева, щоб проходити якісь невеликі ями. Але він не підходить для того, щоб проходити, наприклад, босів, тому що там є набагато кращі білди. Але в усіх інших активностях їм грати достатньо просто. От бачите, я трошки забуваю прожимати навіть вогняний щит, хоча його потрібно прожимати постійно для нанесення максимальної кількості урону. <clears throat> Я думаю, що на цьому, друзі, у нас буде все. Сподіваюся, це відео комусь допоможе, якщо ви захочете зібрати цей білд. Знову ж таки, не знаю, як саме він буде показувати себе в наступному сезоні. Я думаю, що деякі білди ми перевіримо або зберемо нові. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і зустрінемось з вами в нових відео. До зустрічі!